А ви от взагалі е, знаєте, скільки літ сантиметрів має бути для безпеки?
Ну, звісно, для безпеки п'ять сантиметрів має бути.
Ви кожного разу жилет вдягаєте?
Е, ну, не кожного, але перший лід, ще недовго мороз, то краще перестрахуватися.
В чому кайф зимової риболовлі? Розкажіть, будь ласка.
Ну, кайф в тому, в адреналіні, який отримуєш, е, мороз, зима, риба, мінімальний контакт, леска, риба зразу з ополонки і в тому і адреналін.
А рибу е, для себе ловите чи, можливо, для котиків?
Е, ну, всі, <laughs> і котикам, як в залежності, скільки наловлю. Рибалку, якщо можна так сказати, хворію з самого дитинства. Зимню рибалку ще більше люблю, ніж літню. Цього року, то, на жаль, льоду не було нормально, то це перший раз на лід. Ну, з кльовом сьогодні <laughs> дуже слабо, не клює, але не здаємося.
Не страшно вам?
Нічого, що там страшно.
Ну, а не дай Бог провалитись.
А що ж я проводжу? Більше п'ять сантиметрів, сім сантиметрів, до десяти сантиметрів.
Вже не страшно?
Ні, звісно, ні. З собою повинна бути віровка, е, в крайньому случаї, але не дуже грубі, то тут вже таке безпечно.